Покупець-убивця. Невідомий влаштував криваву бійню у київському торговельному центрі. Потоптаний президент. Діаспора гучно зустріла Януковича у Нью-Йорку. Наклепницьке заткування. Партія влади відклала у довгий ящик скандальний законопроект.
Пляшок
Гроші із чарчини. На українців чекає здорожчання алкоголю. Мої вітання. Ефір ТВі продовжує інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Починаємо із надзвичайної події. Смертельна трагедія розігралася в одному зі столичних торговельних центрів. Покупець, який намагався поцупити флеш-карту у супермаркеті, розстріляв чотирьох охоронців. Троє з них загинули, четвертий у важкому стані перебуває у реанімації. На відео камер спостереження зафіксували фото чоловіка, який напав на охорону. Як з'ясували слідчі, вартові магазину завели його до службового приміщення після того, як побачили, що той поцупив флеш-карту. Крадій витяг вогнепальну зброю, обстріляв людей і втік. Свідкам, які допоможуть знайти злочинця, обіцяють винагороду у сто тисяч гривень.
Охорона запросила цього чоловіка у себе в кімнату охорони для, для з'ясування обставин, що, що ж дзвонило, що ж украло. Під час того, як коли чоловік виклад, викладав речі, які в нього відбулася ця надзвичайна подія. Правоохоронцями проводяться всі оператив, оператив, першочергові оперативні заходи щодо розкриття цього злочину.
Чорні списки опозиції уряд не лякають. Віце-прем'єр Сергій Тігіпко радить опонентам замість цього подумати, як платити людям зарплати і пенсії. Опозиціонери, нагадаю, оприлюднили список людей, яких, на їхню думку, мають позбавити права в'їзду в інші країни. Свої пропозиції вони направили у високі кабінети США і Європи. У переліку понад півсотні прізвищ. Серед них урядовці, правоохоронці, судді та експерти. Всі ті, хто, як вважає опозиція, причетні до політрепресій в Україні. Ще раніше подібні санкції проти українських чиновників підтримав Сенат США. На Грушевського чорну мітку від Америки сприйняли, але вважають, що шанс не стати персонами нон-грата у них іще залишається.
Погана резолюція для України, безумовно, але е, сьогодні це е, вже прийняте рішення. Ну, буде адміністрація, буде е, адміністрація президента е, Сполучених Штатів буде розбиратися, яким чином е, реагувати на це.
Автор скандального законопроекту про наклеп хоче його ліквідувати. Віталій Журавський заявив, що готовий відкликати скандальний законопроект, але юристи у медіасередовищі переконують, забракувати документ уже неможливо, оскільки проект закону знаходиться на розгляді. Відкликати скандальний законопроект можна лише шляхом голосування у парламенті. Тепер двісті двадцять шість депутатів мають віддати свої голоси за таке рішення.
Кукурудзяна паніка дісталася України. Мінагрополітики почало масштабні перевірки на вміст генетично модифікованих організмів у зерні. Результати обіцяє оприлюднити уже за кілька місяців. Французькі вчені, нагадаю, довели, що Г М О викликає ракові пухлини. Два роки поспіль вони годували пацюків генетично модифікованою кукурудзою. Як результат, у гризунів виникли пошкодження органів і пухлини. Достовірність відкриття вчених має намір перевірити Європейське агентство з продовольчої безпеки. Вітчизняні ж дослідники твердять, кожен десятий продукт в Україні наразі містить трансгени. Г М О можна знайти у хлібобулочних та кондитерських виробах, м'ясній та молочній продукції.
Ми зараз проводимо масову перевірку і насіння, яке імпортується, і насіння, яке є, і, звичайно, зернові, які виробляються. Тому що ми чітко розуміємо, що імпорт іде насіння. Нам необхідно десь квартал, три місяці, щоб провести аналіз тотальний і прийняти рішення.
Неначе з рогу достатку сипле іпотечними обіцянками уряд. Услід за пільговими кредитами на житло у Кабміні хочуть запровадити дешеву оренду квартири з правом викупу. Ставку розстрочки обіцяють у три відсотки. Аби отримати житло, людина має стати на облік за місцем реєстрації. Там же і видаватимуть квартиру. Сім'я із двох осіб може претендувати на площу не більшу, ніж сорок квадратів. І ще вісімнадцять додаватимуть на кожну дитину. А викупати його можна упродовж п'ятнадцяти років. Витрати на програму наразі не підрахували. Відомо лише, що вже сьогодні чотирнадцять тисяч квартир готові до видачі. Програму так званого лізингу мають затвердити вже наступного тижня, заявив голова правління Державної іпотечної установи. Але самого терміна лізинг, за словами Рибачука, в уряді намагаються уникати.
В городе Киеве будут платить по, за квартиру где-то примерно, то есть из расчета около двух тысяч шестисот гривен, до двух тысяч шестисот гривен. А в, уже в самых маленьких там даже до тысячи гривен. Из расчета на, на пятнадцать лет. То есть я думаю, что любая семья может себе позволить это сделать.
У парламенті Криму уперше заговорили татарською. Депутат автономії Рефат Чубаров звернувся до зали рідною мовою, яка, на його думку, мала б стати на півострові регіональною. Щоб зрозуміти виступаючого, голова кримського парламенту Володимир Константінов запросив перекладача, але Чубаров вирішив згодом перекладати самостійно і врешті-решт перейшов на українську. Депутат коментував призначення нового керівника Кримської телерадіокомпанії і висловив жаль, що на державному телебаченні дуже мало кримсько-татарської мови.
Кримські татари складають тринадцять відсотків, тринадцять відсотків серед населення Криму. Сьогодні ми маємо три з половиною години на тиждень, півгодини на день. Уявіть собі, якщо це вашою мовою, телебачення мовило б півгодини, це край недостатньо.
Із гучномовцями проти фальсифікаторів. Опозиція вийшла із протестом через підтасовки при формуванні дільничних виборчих комісій. Відстоювати свої права у «Батьківщині» планують не лише на вулиці, але й у судах. У столиці опозиціонери планують оскаржити жеребкування до Д В К по шести округах із тринадцяти існуючих. Першу справу вже програли. Як заявляли об'єднані, у Святошинському районі Києва частина довірених осіб у процесі жеребкування взяла участь незаконно. Однак суд не знайшов тому достатніх доказів і відмовився скасовувати результати.
Існування додаткових обставин, які б були підставою для відхилення кандидатур до складу дільничних виборчих комісій, колегія суддів не встановлена. За таких обставин колегія суддів вважає, що підстави для задоволення позовної вимоги про зобов'язання відповідача відхилити кандидатури подання відсутні. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, є остаточною, оскарженню не підлягає.
Тут абсолютно кричущий факт подання по двадцяти партіям це принесла влада на слідуючий день після того, як можливо було ці подання приносити. Користуючись тим, що більшість в окружних комісіях від партії влади, вони визнали таке дійство законним.
А от лавочка виборчого туризму закрита. Відтепер виборців, які змінили місце голосування, повернули на округи, за якими вони проживають. Про це повідомив представник партії регіонів у Ц В К Владислав Забарський. Найбільше перелітних голосуючих було на округах Максима Луцького, Петра Мельника та Алли Шлапак. Тепер з кожного округу залишилось максимум дванадцять відкріпників, які мали поважну причину. Нагадаю, Центрвиборчком ухвалив постанову, згідно з якою дозволяється змінювати виборчі адреси лише на одному окрузі. Виняток зробили лише для членів комісії.
На сегодняшний день э, все данные э, реестра соответствуют действительности, никаких безосновательных изменений э, вот, места для голосования уже нет.
Зелений змій може подорожчати. Мінфін планує підвищити мінімальні роздрібні ціни на алкогольну продукцію. Проект постанови уряду, що містить таку ініціативу, вже з'явився на сайті міністерства. Підвищення суттєве. Так, на горілку і лікеро-горілчану продукцію воно становитиме п'ятнадцять відсотків. Це призведе до здорожчання півлітрової пляшки оковитої щонайменше на чотири гривні. Від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків підскочать ціни на коньяк, залежно від зірковості напою. Зросте і роздрібна ціна пляшки вина на двадцять два відсотки. Нагадаю, що у Кабміні підготовлений іще один законопроект, яким пропонується збільшення ставки акцизу на коньяк на сімдесят відсотків. Це призведе до різкого подорожчання цього продукту. Інші новини дня далі у випуску, зокрема, будемо говорити про таке. Іспанська корида. Акція протесту у Мадриді завершилася кровопролиттям. Коли покращення не просто лозунг, як у Грузії взялися і перемогли чиновницьку корупцію. Провокативне свято. Пікардійська терція готує неоднозначний подарунок на своє двадцятиріччя.
Провальна спроба захопити іспанський конгрес. Понад шістдесят людей отримали поранення у ході жорстких сутичок із поліцією Мадрида. І ще тридцять вісім опинилися за ґратами. Запекла боротьба розгорнулася біля стін парламенту. Розгнівані жорсткою економією уряду десятки тисяч демонстрантів оточили будівлю. Найбільш відчайдушні перелазили через попередньо розставлені барикади та намагалися прорватися всередину. Передбачаючи такий сценарій, влада ще напередодні стягнула на центральну площу міста майже півтори тисячі правоохоронців. Вони зупиняли маніфестантів гумовими кулями. Особливо упертих заспокоювали гумовими кийками та забирали до відділків. Естафету протестів та жорстких сутичок перейняла Греція. сто двадцять затриманих – ось такий результат масштабної демонстрації, на яку вийшли майже сімдесят тисяч людей. Їх розгнівали плани уряду урізати пенсії та підвищити працездатний вік до шістдесяти семи років. Такий крок зекономить для бюджету одинадцять мільярдів євро. Більшість учасників обмежились обурливими гаслами на адресу чинного уряду. Натомість юрба анархістів зробила демонстрацію справді спекотною. Вони закидали правоохоронців запальними сумішами. У відповідь на це поліція застосувала сльозогінний газ. Усі ці події відбуваються на тлі двадцятичотиригодинного страйку. У країні повністю припинився рух потягів та морських паромів. Не працюють школи, банки та магазини. Доступ закрили навіть до туристичних пам'яток, зокрема до Акрополя. Туристи у відчаї, вони викинули купу грошей, а тепер не можуть насолодитися своїм відпочинком.
Ми приїхали із самої Австралії, аби побачити античні руїни, проте вхід до пам'яток закрили якраз у день нашого візиту.
We've come all the way from Australia to see this lovely ancient ruins, and it's closed on the one day that we've come here.
Це жахливо.
The situation that Greece in is um, at the moment, closing the touristy sites is not very clever.
Не дуже розумно закривати історичні місця, враховуючи ситуацію у Греції. Країна потребує туристів та їхніх грошей.
I mean, for the economy, you need the tourist sites and you need the tourists.
Тож нехай зроблять пам'ятки доступними, адже ми приїхали сюди заради них.
It is a big problem for us.
Ми виїхали на світанку, аби зловити автобус.
You know, like we have the early bus to, to catch, but because of the strike, so we booked the accommodation.
Через страйк виписалися з готелю на день раніше, проте частину грошей нам так і не повернули.
Потужні вибухи у серці Дамаска. Дві бомби спрацювали біля стін Генерального штабу. Урядову будівлю вдруге спробували підірвати сирійські повстанці. Вони запевняли, внаслідок інциденту загинули десятки людей. Натомість влада повідомляла про лише незначні матеріальні пошкодження. Згодом уряд зізнався, за вчинок опозиції життями поплатилося четверо військових, а ще чотирнадцять людей, зокрема і мирні жителі, отримали поранення. Водночас про загибель своєї кореспондентки повідомило іранське телебачення. Жінка потрапила під обстріл, який розпочався одразу після вибухів.
Що ближче до виборів, то більше компромату. Влада Грузії заявляє, опозиція має тісні зв'язки з кримінальними авторитетами. Спільно вони начебто планують усунути чинну владу. На доказ Міністерство внутрішніх справ наводить запис телефонних розмов Кахи Каладзе, зірки футболу та одного з лідерів опозиційного руху «Грузинська мрія». Інші записи розмов самих кримінальних авторитетів. Вони розповідають знайомим, що кожен з них відповідає за перемогу опозиції у певних регіонах і містах. Серед завдань – організувати мітинги та забезпечити високу явку.
Из другой аудиозаписи становится ясно, как неизвестные лица согласовывают с неким Леваном Идишвили покупку подкупа избирателей.
Напередодні стало відомо, що інший відомий опозиціонер Георгій Хаіндрава у Франції зустрічався з місцевими кримінальними авторитетами грузинського походження і начебто говорив з ними про можливість зміни влади.
В избирательных материалах Идишвили значится как криминальный авторитет. Нарисовывается схема работы.
Нині проти нього порушили кримінальну справу.
Активисты порушат определенный район комиссии и решит по всему региону Грузии с целью переманить избирателя на сторону оппозиции.
Опозиція усі обвинувачення відкидає, мовляв, це провокації перед недільними виборами до парламенту країни. Інший матеріал теж про Грузію. Подолати бюрократію завдяки склу і політичній волі. До такого ноу-хау нині звикають у цій країні. Там забувають, що таке хабарі і оббивання чиновницьких порогів. На можновладців не витрачають ані кабінетів, ані часу. Паспорт чи громадянство в країні видають за лічені хвилини і в одній будівлі. Грузинське покращення, якому українським чиновникам ще треба повчитися, на власні очі бачила і перевірила Олена Зоріна.
За її прозорими стінами немає місця бюрократам. Це найбільша будівля виконавчої влади у Грузії. Схожа на космічний корабель конструкція зветься будинком юстиції. Під її дахом у Тбілісі відтепер об'єднані нотаріат, прокуратура, банківська система і реєстраційні органи. Як результат, відкрити підприємство, зробити паспорт чи оформити шлюб тут обіцяють за лічені хвилини, без хабара і зв'язків.
Здесь у нас пространство ожидания, где у граждан есть возможность, э, так сказать, э, использовать бесплатный интернет, посетить любой веб-сайт. Мы даже не заблокировали даже Facebook.
Щодня будинок юстиції прийматиме до п'ятнадцяти тисяч людей. Вистоювати у чергах і нескінченно стукати у чиновницькі двері не доведеться. Держслужбовців із довгими назвами посад тут просто немає. Всі працівники – менеджери. Розповідають, максимум, що треба зробити відвідувачу – це зареєструватися.
Все сервисы находятся в одном пространстве, и, конечно, эти сервисы выдаются максимально в короткие сроки. По, по статистике Дома юстиции, в, в среднем ожидание, время ожидания составляет где-то сорок пять секунд, а что касается времени получения сервиса, где-то пять минут.
На столах працівників жодного паперу, всі дані про громадянина у комп'ютері. Їх кілька років оцифровували. Звідси й така швидкість. За бажанням спілкування з менеджерами можна перенести у кав'ярню. В цьому куточку будинку юстиції разом із кавою можна замовити і паспорт. За п'ять-десять хвилин, поки напій допиваєте, документ буде готовий.
На паспорт нам понадобится только ваша электронная подпись, отпечатки от пальца и фотографии прямо здесь снимаем.
А невдовзі готові документи можна буде отримати, не виходячи з машини, як їжу у драйв-кафе. Комфорт тут створюють не лише для дорослих, а й для дітей. У центрі серйозної установи – дитячий майданчик. Малечі показують мультики і забавляють іграшками.
Однажды мать забыла дочку Через час она прибежала, плакала, искала дочку, а дочка сидела здесь, счастливо смотрела мультфильмы.
Тбіліський будинок юстиції вже дванадцятий у країні. Такі в Грузії будують чи не в кожному місті. Ноу-хау почали з Батумі. Тут модернова будівля центру оформлення документів відкрита вже півтора року. Єдина проблема, яку тут поки не вдалося подолати, це черги біля автомату, що робить фото.
Наш аппарат дает возможность выбрать, нравится фото, нравится, не нравится, можно напечатать. В основном девочки, конечно, которые там то прическа не нравится, то лицо как-то не, не выглядит. Уже просятся, ну давайте, ну хватит, ну мы уже сфоткались уже. Ну они все равно как бы хотят все лучше и лучше выглядеть. Выбрать.
Урегулируйте высоту стула.
Ну, все нормально вот.
Поправьте лицо.
Із Грузії Олена Зоріна, Антон Деркач, ТВі.
Високу якість інтернет-трансляцій, незначну, незнану досі конкуренцію за призові місця і збільшення глядацької аудиторії пророкує нове керівництво вітчизняної баскетбольної суперліги. Сьогодні у Києві за два дні до старту четвертого за ліком сезону виконувач обов'язків голови Асоціації баскетбольних клубів України Олег Бичков відзвітував про підготовку до чемпіонату дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років. Основна першість відбудеться знову у три кола, за підсумками яких визначаться учасники плей-офф. Віднині усі матчі відбуватимуться у п'ятницю та неділю. У першості дублерів із чотирнадцяти клубів брати участь зголосилися лише дев'ять. Поки схема проведення цього турніру доопрацьовується, невідома також формула розіграшу Кубка Суперліги. Головним нововведенням залишається дозвіл одночасного перебування на майданчику п'ятьох легіонерів від кожної команди. Хоча до заявки на матч можна вносити таку ж кількість іноземців. Тому українські гравці матимуть достатньо ігрової практики. Перший тур чемпіонату Суперліги стартує вже найближчої п'ятниці.
Спочатку буде сумбур, я думаю, а потім, коли вже перші пару турів пройдуть, то вже команди вийдуть на свою колію. Ну, хто раніше, хто пізніше, але команди більшість вийдуть на колію. І тобто, в принципі, я думаю, сезон буде цікавий.
Составы очень сильные. Желание участвовать в нескольких чемпионатах говорит о том, что э, руководители клубов настроены на как бы борьбу на многих фронтах. Задач по Украине никто не снимает. Я, буду, я думаю, что будет очень жарко.
А протистояння Карпати Металіста стане центральним в одній восьмій фіналу футбольного Кубка України. Львів'ян та харків'ян звело на відповідній стадії змагань жеребкування, яке кілька годин тому відбулося у столичному будинку футболу. Переможець цієї пари найменш передбачуваний. Складно визначити фаворита також у двобоях Дніпро Іллічівець та Ворскла Таврія. А от головному претендентові на трофей донецькому «Шахтарю», який у попередньому раунді розгромив київське «Динамо», дістався в опоненти аутсайдер нинішнього чемпіонату прем'єр-ліги Івано-Франківська «Говерла». Базовим днем проведення матчів однієї восьмої фіналу національного кубка обрано тридцять перше жовтня. Однак у разі потреби за обопільною згодою суперників дати поєдинків можуть змінюватись.
Доспівалися до ювілею. Легендарний львівський гурт «Пікардійська терція» святкує двадцятиріччя. Для київської публіки шестеро голосистих чоловіків готують подарунок-провокацію. Розправлятимуться на сцені Палацу «Україна» з українським телебаченням. А ще виконають пісню присвяту Ганні Герман. Чи то будуть кепкування зрадниці президента, чи навпаки дифірамби, поки не зізнаються. З традиційного на концерті прозвучить фірмове пікардійське багатоголосся, до якого додадуться голоси Тараса Чубая, Руслани та гурту «Танок на майдані Конго». Те, ті теж разом з секстетом співатимуть акапельно. До ювілею пікардійці також видали спеціальну вінілову платівку та ем пе три диск, на якому вмістилися усі десять альбомів співаків.
двадцять років для нас пройшло як два роки. Я, чесно кажучи, аж не, аж не зчувся. Ми так інтенсивно і так добре, і так позитивно прожили тих двадцять років, що вони пролетіли як два.
І нам, нам не соромно за ці двадцять років. Ми не фанерщики. І ми творимо мистецтво. Тому є переживання за те, що ти маєш показати щось, і ти це маєш зробити чесно і відверто.
Ще один приємний ювілей – шістдесятиріччя відзначають сьогодні наші колеги з Радіо «Свобода». Для багатьох слухачів цей бренд асоціюється із чесною, незалежною та безкомпромісною журналістикою. Уперше в ефірі ця станція з'явилася із позивними «Вільна Європа». За радянських часів радіостанція вважалась головним інформаційним ворогом комуністичного режиму. Натомість для радянських людей Радіо «Свобода» була чи не єдиною можливістю знати правду. Сьогодні у Мюнхені та Празі відкрилась виставка з нагоди ювілею. За словами організаторів, її відкрили у пам'ять про роль вільних ЗМІ. Новий робітник з'явився на виноградниках Франції. Ось цей робот уміє підрізати лозу та аналізувати інформацію про стан рослин, ґрунту і самого винограду. Винахідник обіцяє, що у майбутньому апарат навчиться збирати врожай та навіть відлякувати птахів-шкідників. Але й без того робот може суттєво допомогти власникам виноградників, які у ці кризові часи не можуть дозволити собі значну кількість робітників.
У нього є джі пі ес, і якщо він з'ясує, що перебуває не на виноградниках, а, наприклад, у садку, то не буде працювати.
The way around the vineyard and move up and down the roads. For this, it has a camera at the top and at the bottom to make sure that it's moving straight and to see anybody walking away.
Крім того, в нього є гіроскоп. Тож якщо його хтось підніме з землі, він одразу це зрозуміє, знищить свій жорсткий диск і надішле власнику повідомлення «Рятуйте».
There are two more cameras in the arm.
У мене все на сьогодні. Я дуже дякую вам за увагу і прощаюся до зустрічі.